Усім привіт! Знову завітала я в Аврору. Поглянемо з вами знижки, новинки та щось цікавеньке. Всім приємного перегляду! Побачила знижки на драбинки металеві. Ось така драбинка металева, як на малюночку. На три сходинки, максимальне її навантаження сто п'ятдесят кілограмів. Непогана її знижка дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І ось така ще драбинка, теж металева, але вона на дві сходинки поменше. Теж зі знижкою п'ятсот дев'яносто дев'ять. І навантаження також сто п'ятдесят кілограмів. Відерце господарське, пластикове, сіре, достатньо велике, на об'єм дванадцять літрів, без кришки. На цьому тижні знижка вісімдесят вісім, а коштувала сто дев'ять. Ще ось такий кошик для сміття паперового на дванадцять літрів об'єм по дев'яносто дев'ять. І ще ось такий таз пластиковий, він прямокутний, на об'єм десять літрів, ціна його зі знижкою вісімдесят вісім, а коштував сто дев'ять. Ну, а це вже кошик кутовий, пластиковий для білизни. Ну, такий достатньо великий. Я собі колись купувала теж для ванної кімнати і дуже-дуже задоволена. Ціна його двісті дев'яносто дев'ять. Ще є ось такий варіант, але це вже прямокутний кошик, такий як плетений він. Теж з кришкою. Об'єм його сорок п'ять літрів. Ціна чотириста сорок дев'ять. І ось такий ще білий варіант, теж він прямокутний, по бокам ручки з кришкою, теж плетений, але це пластик. Ціна його вже п'ятсот сорок дев'ять. А це ось така з'явилася новиночка, дівчата, для нас. Шльопанці в'єтнамки. З малюночками, з надписами. Ціна таких шльопанець лише двадцять чотири гривні. І ось така ще новинка. Шльопанці в'єтнамки теж. Подошва біла, ось тут чорні. А ось це така тканина, так. Коштують вони двісті сорок дев'ять. І ось такі малечі, для малечі, погляньте. В'єтнамочки, шльопанці, резинка, щоб п'яточка не спадала у малечі. Ось я не можу. Ціна таких в'єтнамочок дитячих лише дванадцять. Ой, погляньте, дівчата, що я знайшла. Капелюх жіночий, червоний, ось такий плетений.
Резиночка, щоб він не спадав. Стрічечка, ось така червона в горошок. Ціна лише двадцять дев'ять. І ось такий ще капелюх, теж для нас, дівчата. Квіточка, він теж плетений, резиночка, щоб він не спадав. Цей капелюх коштує лише по двадцять чотири гривні. З'явилася ось така новиночка, килимок для ванної кімнати сорок на сімдесят сантиметрів. Ще є рожевий і зелений. Коштує такий килимок сто шістдесят дев'ять. І ще ось такий варіант, килимок для ванної кімнати, силіконовий, овальної форми, по знижці сорок чотири гривні. І ось такий ще варіант, теж килимок, як і для ванної кімнати, так і для дому. Невеличкий, овальної також форми він, шістдесят сім гривень. Поличка для ванної кімнати металева кутова. Ось така невеличка, двісті двадцять дев'ять. І ще ось такий варіант. Поличка для ванної кімнати прямокутна, металева, чорна, теж вона невеличка. Скільки вона коштує? сто сімдесят дев'ять. Поглянемо з вами на новиночки, на чашки. Ось така новиночка, чашка порцелянова з малюночком. Назва її Мелодія. На об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Ну, ще ось такий варіант по сімдесят сім гривень. І ось така ще теж новинка. Це кухоль порцеляновий, білий горох. На об'єм триста сорок мілілітрів, ціна шістдесят чотири. Ось така скатертина, одноразова поліетиленова сто двадцять на сто п'ятдесят сантиметрів. Одна штучка в упаковці. Ще ось така синя і жовта. Лише по одинадцять. І знижка ще на скатертину прямокутну ось таку. сто на сто тридцять сім сантиметрів. Різні малюночки, квіти. Ось такий ще варіант, погляньте.
По сімдесят чотири, а коштувала вісімдесят вісім. Пляшка для олії скляна, чорна, з надписом та малюнком, з дозатором. Об'єм один літр по вісімдесят вісім, а коштувала сто дев'ять. Ось такий ще варіант. Теж пляшка для олії або оцту з надписом на об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів по дев'яносто дев'ять. І пляшка невеличка скляна, два в одному, для олії та оцту по сто дев'ять. І ще з'явилася ось така новинка, глечик для напоїв. Це кришка для глечика і чотири пластикових стаканчика. Вони невеличкі, і глечик також пластиковий. Набір такий коштує сто вісімдесят дев'ять. А це вже цей набір глечик і стаканчики в складеному вигляді. Стаканчики складаються в глечик. Ось так. Ось такий набір підставок під гарячий бамбук. Чотири штуки в наборі. Ціну знижено п'ятдесят п'ять, а коштував набір шістдесят дев'ять. І ось такий ще набір підставок під гарячі, дерев'яні, лотос, чотири підставки на підставці, дев'яносто дев'ять. Ціна знижена ще на ось такий органайзер пластиковий, прямокутний для холодильника з ручкою, але без кришки. Коштував сто дев'ять, а зі знижкою вісімдесят вісім. Це така теж новинка, склянка для коктейлю висока, така з малюночком на об'єм п'ятсот мілілітрів. Поглянемо, скільки вона коштує. тридцять дев'ять. І це така теж новинка, я бачу одні новиночки, салатничок пластиковий, листочок. Поглянемо, скільки коштує салатничок. двадцять дев'ять. Знаєте, він мені дуже-дуже подобається, мабуть, він сьогодні поїде зі мною додому. Так. Желатин харчовий, деко, двадцять п'ять грамів пакування, по п'ятнадцять. Сіль кухонна кам'яна, вага один кілограм, по дванадцять. Панірувальні сухарі. Скільки ж тут? А, двісті грамів по десять. Гімалайська рожева сіль, любисток, двісті грамів пакування по двадцять дев'ять. І розпушувач тіста десять грамів в упаковці по три гривні. Знижка ще на вафельні коржі для торта. сім коржів в упаковці, шістдесят п'ять грамів по двадцять сім гривень.
І ось така новиночка, шоколад і молочний, і чорний, ведель з різними начинками, як ви бачите, сто грамів по п'ятдесят п'ять гривень. Це така новинка. Креманка пластикова на ніжці. Ось така ребриста. Теж новинка, тридцять чотири гривні. І колись вже були ось такі миски керамічні на об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, і знову вони з'явилися по шістдесят чотири гривні. І знижка на тарілочку обідню червоної глини, може хтось не бачив, двадцять один сантиметр діаметр по п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така ще новинка, ємність для сипучих, пластикова, дерев'яною ручкою. На жаль, як завжди, не пишуть об'єм. Побільше сто шістдесят дев'ять, а ось така поменша ємність, теж для сипучих, пластикова, а ручка дерев'яна по сто двадцять дев'ять. Поглянемо з вами на кошики. Ось такий цікавий кошик для зберігання, текстильний, плетений. Він круглий, достатньо ось такий великий, як ви бачите. По п'ятсот дев'яносто дев'ять має дві ручки по бокам. А це вже поменше ось такий кошик, теж він круглий, текстильний, плетений, теж має дві ручки, ось і ще з іншого боку. Теж цікавий, двісті сімдесят дев'ять. Це вже побільший кошик, і він такий тонесенький, тонесенький, і він легесенько так складається, ось так можна його скласти, і мало буде займати місця. Ну, мабуть, він більше для іграшок дитячих, а може ще для чогось. Скільки ж він коштує? дев'яносто дев'ять. І ще ось такий кошик. Він невеличкий, теж по бокам ручки. Він такий текстильний, прямокутний, кришки немає, сто дев'яносто дев'ять. Ось такий ще варіант. Теж так легесенько він складається. Текстильний, круглий. Ой, по знижці на цьому тижні сто сімнадцять, а коштував сто шістдесят дев'ять. І ще ось такий кошик цікавий. Він у вигляді такої невеличкої сумки з ручками, теж плетений. І має всередині чотири відділення різні, бачите, ось так. Теж Ціною триста сорок дев'ять. І ось такий ще цікавий кошик. Він теж текстильний, по бокам ручки. Ось він в складеному вигляді. Як бачите, він дуже мало займає місця. А це вже в розкладеному вигляді. Ціною сто дев'яносто дев'ять.